Розповідати, як він вас чи вона вас бачить. Дивіться, взагалі по цим картам можу сказати, що вам потрібно це послухати, якщо у вас є таке питання, <clears throat> тому що карти дуже міцні. Тут вийшли п'ять старших арканів на одне питання, тобто із семи. І це важлива інформація, тому що бачення вашого партнера вас, ну, насправді дуже важливо. Для нього ви є важливим партнером, і ваш партнер сприймає вас як надзвичайно сильну, цілеспрямовану і трансформаційну особистість. Ви для вашого партнера є натхненням і водночас загадка, людина, яка пройшла багато випробувань і вийшла з них сильнішою. І знаєте, таке враження, що ви його постійно підштовхуєте, чи його, чи її, в трансформації, тобто в зміни, тобто обнулення, можливо, ви той є механізм в, будемо так говорити, у вашій парі, який підштовхує для людини переосмислення. Тобто ви та людина, яку, можна так сказати, він не завжди розуміє. Ви різна чи різний. Він бачить вас лідера, маг, колесниця, але також відчуває вашу внутрішню глибину та мудрість. А по принцесі жезлів це додає легкості, натякаючи на вашу таку, знаєте, грайливість і здатність знаходити радість у чомусь новому і в нових починаннях, можливо. А, знаєте, це про те, що ви можете бути настільки, а, настільки серйозною, і в той же момент ви можете бути просто, ну, як дитя, <laughs> тобто змінюватись. Але це дуже важливо, ви відіграєте роль у вашого партнера дуже важлива, і на це тут говорять карти. Тобто ви важлива особистість в житті вашого партнера. Неважливо, хто цей партнер, жінка. Ви дивитесь на жінку чи ви дивитесь на чоловіка. Це говориться про от, сукупність цих карт, говорить про важливість. І тут він бачить людину, здатну на великі зміни та вплив. Ви впливаєте на життя вашого партнера. І можу так сказати, продовжувати проявляти свої сильні сторони, але не забувайте про емоційну відкритість. Це допоможе змінити, зміцнити ваш зв'язок.